Діаграми. Давайте пригадаємо, що таке діапазон клітинок електронної таблиці, як його можна виділити. Що таке діаграма, які типи діаграм ви знаєте, під час вивчення яких предметів ви будували або використовували діаграми. Діаграма – це графічне представлення даних геометричними фігурами, що дає змогу швидко оцінити їх співвідношення. Діаграми в табличному процесорі будують на основі числових даних, поданих в електронній таблиці. Діаграми в Excel динамічні, тобто під час змінення даних у таблиці діаграма автоматично змінюється. В табличному процесорі Excel можна побудувати діаграми сімнадцяти видів – стовпчату, лінійчасту, секторну, гістограму, пелюсткову, біржову та інші. Кожний з видів діаграм має кілька підвидів. Їх ескізи можна переглянути, відкривши список відповідних кнопок на вкладці «Вставлення» в групі «Діаграми». Секторні діаграми подаються у вигляді круга, який розділено на сектори. Кожний сектор відображає частину, яку складає кожне окреме число в їх загальній сумі. На малюнку наведено секторну діаграму, побудовану на основі даних з діапазону клітинок бе чотири бе сім таблиці добування газу в Україні. Звертаємо увагу, на секторній діаграмі можна представити тільки один ряд даних в одному стовпці чи одному рядку електронної таблиці. На стовпчастій діаграмі дані електронної таблиці відображаються у вигляді вертикальних прямокутників, конусів, паралелепіпедів, пірамід тощо, висоти яких пропорційні значенням, які вони представляють. Їх доцільно створювати, коли потрібно порівняти значення одного або кількох наборів чисел. На малюнку наведено приклад стовпчастої діаграми, яка побудована на основі числових даних діапазону клітинок бе п'ять де сім таблиці «Середньомісячна кількість опадів». Гістограма аналогічна до стовпчастої діаграми, тільки стовпчики в ній розташовано горизонтально. Такі діаграми зручно використовувати, коли горизонтальні прямокутники виглядають наочніше, ніж вертикальні, або коли підписи вздовж вертикальної осі довгі і легше сприймаються в горизонтальному положенні. Лінійчаті діаграми мають вигляд графіка і дають змогу візуалізувати зміни даних у безперервному діапазоні, наприклад, часі або відстані. Будують їх на координатній сітці, геометричними знаками служать точки і відрізки прямої, які послідовно з'єднуються в ламані.
Точкова діаграма подається сукупністю точок, які розміщені на координатній сітці. Кожна з точок такої діаграми характеризується двома значеннями з електронної таблиці, які визначають її положення на горизонтальній та вертикальній осі, вісь X та Y. Таку діаграму ще називають діаграмою розсіювання. Використовують точкові діаграми для демонстрації взаємозв'язку між значеннями двох змінних. Точкові діаграми найчастіше використовують для побудови графіків функцій. На одній діаграмі можна також побудувати графіки двох функцій і використати їх для наближеного розв'язування рівнянь або систем рівнянь. Усі об'єкти діаграми розміщуються в області діаграми, на зображенні під номером один рожевий прямокутник. Сама діаграма розташовується в області побудови, на зображенні номер два бузковий прямокутник. В області діаграми, найчастіше над діаграмою, може бути розміщена назва діаграми, на зображенні номер три кількість опадів у березні-травні. Кожна геометрична фігура, яка відображає на діаграмі відповідне числове значення з електронної таблиці, називається елементом або точкою даних. На зображенні позначено під номером сім. На наведеній стовпчастій діаграмі елементом даних є прямокутник. Розміри геометричних фігур на діаграмах пропорційні числовим даним, які вони відображають. Набір елементів даних, які пов'язані між собою певним чином, утворює ряд даних. За замовчуванням, всі елементи одного ряду даних подаються на діаграмі геометричними фігурами одного виду і кольору. На діаграмі відображено три ряди даних, кількість опадів у вказані місяці за три роки спостережень. Один ряд даних подано прямокутниками синього кольору для березня, другий – червоного кольору для квітня, третій – зеленого кольору для травня. У таблиці «Середньомісячна кількість опадів» ці дані записано в клітинках діапазону бі п'ять ді сім. Назви рядів даних і відповідні їм кольори можуть бути відображені на поясненні до діаграми, яке називається легендою, на зображенні під номером чотири, жовтий прямокутник. За замовчуванням назви рядів даних є назвами рядів діапазону даних електронної таблиці, на основі яких побудовано діаграму. Діапазон клітинок таблиці середньомісячна кількість опадів А п'ять А сім. Плоскі стовпчасті діаграми мають осі. На основній горизонтальній осі, на зображенні під номером шість, позначають значення певних клітинок електронної таблиці. Зокрема, це можуть бути назви стовпців. Наприклад, на наведеній програмі це дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять перший роки з діапазону клітинок бі два ді два.
На основній вертикальній осі, на зображенні під номером п'ять, розміщено шкалу з певним кроком, який встановлюється автоматично, залежно від найменшого та найбільшого значень даних, відображених на діаграмі. Саме за цією шкалою можна визначити значення даних, поданих на діаграмі. Розглянемо властивості об'єктів діаграми. Об'єкт – область діаграми. Властивості: стиль межі, її колір, колір і вид заливки, формат символів, написів та інше. Об'єкт – область побудови діаграми. Властивості: стиль межі, її колір, колір і вид заливки, наявність проміжних вертикальних і горизонтальних осей та інше. Об'єкт назва діаграми, назви осей. Властивості: стиль межі, її колір, колір і вид заливки, формат символів тексту, формат абзацу та інше. Об'єкт ряд даних. Властивості: кількість елементів даних, їх значення, розташування та інше. Об'єкт елемент даних. Властивості: вид геометричної фігури, її розміри, стиль межі, її колір, колір і вид заливки, наявність підписів даних та інше. Об'єкт легенда. Властивості: розташування, стиль межі, її колір, колір і вид заливки, формат символів тексту та інше. І об'єкт діаграми вісь. Властивості: мінімальне та максимальне значення, ціна основних і додаткових поділок, колір і тип ліній та інше. Запам'ятай найголовніше. Для більш наочного представлення та полегшення розуміння числових даних використовують діаграми. Діаграма – це графічне представлення даних геометричними фігурами, що дає змогу швидко оцінити їх співвідношення. Діаграми в табличному процесорі будують на основі числових даних, поданих в електронній таблиці. Діаграми в Excel динамічні. Під час змінення даних у таблиці діаграми автоматично змінюються. У табличному процесорі Excel можна побудувати діаграми сімнадцяти видів: стовпчаста, лінійчата, секторна, гістограма, пелюсткова, біржова та інші. Кожний з цих видів має кілька підвидів. Секторні діаграми подаються у вигляді круга, який розподілено на сектори. Кожний сектор відображає частину, яку складає кожне окреме число в їх загальній сумі. На стовпчастій діаграмі дані електронної таблиці відображаються у вигляді вертикальних прямокутників, конусів, паралелепіпедів, пірамід тощо, висоти яких пропорційні значенням, які вони представляють. Їх доцільно створювати тоді, коли потрібно порівняти значення одного або кількох наборів чисел.
Гістограма аналогічна до стовпчастої діаграми, тільки стовпчики в ній розташовані горизонтально. Такі діаграми зручно використовувати, коли горизонтальні прямокутники виглядають наочніше, ніж вертикальні, або коли підписи вздовж вертикальної осі довгі і легше сприймаються в горизонтальному положенні. Лінійчаті діаграми мають вигляд графіку і дають змогу візуалізувати зміни даних у безперервному діапазоні, наприклад, часі або відстані. Будують їх на координатній сітці, геометричними знаками служать точки і відрізки прямої, які послідовно з'єднуються в ламані. Точкова діаграма подається сукупністю точок, які розміщені на координатній сітці. Кожна точка такої діаграми характеризується двома значеннями з електронної таблиці, які визначають її положення на горизонтальній і вертикальній осі, вісь X та Y. Використовуються точкові діаграми для демонстрації взаємозв'язку між значеннями двох змінних. Точкові діаграми найчастіше використовують для побудови графіків функцій. Дякую за увагу. Слава Україні!